Доброго всім раночку. Ось купили ми таку рибку. У нас вона називається салака, не знаю, як у кого, недорога. От, у кого стільки є фінансів, той собі таке і купляє. Зробила ось такий маринад. Закип'ятила 1 літру водички. От, добавила туди 1 стакан солі, пів стакана сахару, 4 столові ложки уксусу, лавровий листочок, чорний перчик, хто любить душистий перчик, гвоздичку, хто що любить. От, закип'ятилося все і треба, щоб воно прохолонуло. Складаємо рибку. Коли всю рибку складемо, придавимо це тарілочкою чи блюдечком і оставляємо на 6 годин. Якщо більшу рибку робите, наприклад, хто любить скумбрію, хто любить такого селедця, от, засолити, то оставляєте на 7 годин. От, вона соліє, потім цей розсіл зливаєте і пробуєте, куштуєте. Хто любить зразу олійки, цибульки, картопельки зварили, пожарили і добреник такий до вечері. Тепер сюди ми таку тарілочку поставимо і винесемо в холод. От, на 6 годин. Все, будемо чекати.